When will I know when it is right? You're always trying to forget. You're always wanting to pretend. I see right through your selfish ways. A truth that I don't want to face.
Я вже в Індії, в місті Кочі. Приїхав вчора, вже сьогодні другий день я тут знаходжуся і от починаю записувати продовження відео. Я зупинився в одному з хоумстеїв. Це тут називають хоумстей, хоча насправді це як хостел. Просто люди відкривають такі хостели в себе вдома, і вони тут на кожному кроці. І сьогодні вночі я взагалі сам живу. Сам ночував в цілій шестимісній кімнаті. Тут така шалена спека і духота, просто жесть. А вночі була гроза, сильна тропічна злива, така як стіна дощу. Ось і зараз вологість ще більше. Кочі – це одне з найбільших міст в штаті Керала, в південному індійсь... одному з південних індійських штатів. І ще це колишня колонія Португалії, Голландії. Ось тут збереглося дуже багато різних церков, гарних всяких архітектурних таких пам'яток і будиночків ще тих часів.
Всі будинки цвілі від цієї шаленої вологості. Я йшов поснідати в одну місцеву точку, де їдять саме місцеві. Ось прийшов. Фебіна ресторан. Прийшов, а тут, на жаль, закрито, вони відчиняються о десятій. Капітальний стиль. Столичний. Чудова конструкція для, я так розумію, розподілу світла. Тут таки в повітрі літає біля різних кафешок різні аромати різних спецій, і я постійно кашляю від них, вдихаю. Люди собі чіпляють просто дріт від свого будинку сюди на стовп, і нормально. Кс-кс-кс. Кс-кс. Що ще цікаво в штаті Керала, що тут влада розподілена між двома партіями, між комуністичною та демократичною. Це, схоже, одне з перших місць, де комуністичну партію справді обрали на виборах, а не вона якось там захопила владу. Тут цікава суміш релігій. Половина – це індуїсти, тридцять відсотків це мусульмани, і десь двадцять відсотків, там вісімнадцять відсотків це християни. І тут дуже багато християнських церков, різних костелів, базилік і так далі. Вони чудово виглядають, я пізніше покажу. У мене зараз подвійна задача, мені треба знайти, де поснідати, а ще треба знайти е, банкомат якийсь, щоб зняти гроші. Тому що в мене лишилося п'ятсот рупій, цього вистачить на сьогодні лише. І то, щоб тричі поїсти. Це десь вісім доларів. А на завтра і на всі наступні дні взагалі немає грошей. Лише на картці.
Кафедральна базиліка Санта-Круз, побудована тисяча п'ятсот п'ятого року. Точніше, перша церква на цій території побудована тисяча п'ятсот п'ятого року, а потім все інше. Thank you. Старі китайські риболовні сітки. На них там підвішується величезне каміння. І от таким чином вони піднімаються.
Нарешті я прийшов поїсти. Замовив бананове ласі. Це такий молочний напій, вже я його випив, тому не покажу. І овочевий бір'яні. Це такий рис з приправами, з такою там під-, підливкою всередині. Гострий має бути. Вчора я від нього плакав.
Щойно повернувся з узбережжя, з набережної, грав там на вулиці десь дві години, і дуже багато людей зупинялися, щоб послухати, кидали гроші, і туристи, і місцеві. А зараз прийшов в заклад пограти в італійський ресторан, де буде такий jam session, і власник побачив, що я йду з гітарою, через вікно побачив мене і запропонував зіграти тут теж, поджемити за вечерю, за чай. Ось, тобто питання з грошима на сьогодні я вирішив, і навіть не довелося знімати нічого в банкоматі. Думаю, що мені вистачить навіть на проїзд на завтра в Варкалу. Так, от починається нарешті таке концертне життя потрошку.
One, two, three, go. Baby, woman, girl, since I woman clan, and I all love you. More I, I can't do the wrong. Love and You now. Baby, wanna love you. You're all right. I need you, baby. All time. Come on, baby. I need you all the time. My baby wanna love. Be my side, baby, away. Can't love you, baby. One girl. And it really, baby, wrong. Teach you for me. Taking right. It's all the love. I need you all the time, baby. Baby, don't you you my side. When I take into the bed, need you so much. Baby, I need you. I love all the way. Come and be my side. Woo!
Baby, wanna love, come on, baby, she's so late. Baby, wanna love, taking nothing. Somebody wanna rap, love you feel. One more time. No fear, just gonna get more fear. Just not love, just baby, wanna give. And any old baby, and all the way, need all my love. I need you gonna be for the time for the ground. And you gonna be, take it off me. I hold the man around, lady all the time.